Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Я бажаю всім гарного настрою і ми починаємо. Сьогоднішній випуск хочу присвятити композиції бренду Yves Saint Laurent аромат Libre. Ось так виглядає цей елегантний, вишуканий флакон. Все в такому мінімальному стилі, але оці літери з лого виконані в золотавому кольорі, металева оздоба. Вони зразу говорять про шик та елегантність, які випромінюють речі, що виготовлені в бренді Yves Saint Laurent. Аромат вийшов у 2019 році. Над його створенням працювали парфумери Карлос Бенаїн та Ан Фліпо. І для того, щоб створити цей шедевр, їм знадобилося 7 років. Так, це достатньо багато часу, і за цей період парфумери спробували більше ніж 1500 поєднання різних компонентів. В своїй роботі вони надихалися стилем 60-х. Вони хотіли створити композицію, яка б звучала східно-фужерним типом і мала в собі таке парадоксальне поєднання холодного і гарячого. І от коли ви слухаєте цей аромат, він просто неймовірний. Він звучить дуже об'ємно, округло, виразно, такими потужними хвилями, але щось в ньому є таке, що вас чіпляє вашу увагу, ви не можете зрозуміти, що це. Це лаванда. Так, лаванда вважається в якійсь мірі чоловічим таким началом і має дещо чоловіче звучання і більше використовується в композиціях для чоловіків, але саме наявність лаванди, навколо якої розвивається вся-вся-вся парфумерна композиція, оскільки вона починається нотами спокусливої смородини, далі звучить зеленуватий мандарин, потім в центрі лаванда, навколо лаванди кружляють в своєму танку жасмин. І все це дуже красиво розміщено на подушці з Мадагаскарської ванілі, сандалу, мускусу та чорної амбри. І це таке незвичне поєднання, якраз за рахунок наявності тут ноти лаванди, вона робить аромат якимось таким непередбачуваним. Ти не розумієш, як він буде розвиватися далі, як він всядеться на твоїй шкірі, яке звучання буде в холодному просторі чи в теплому приміщенні. І цей аромат, він як маніфест свободи. Для жінок, які звикли в своєму житті користуватися або покладатися на лише своє особисте враження, на свою думку. І, до речі, коли створювали цю композицію і так довго над нею працювали, парфумери робили відсил на роботу і особу самого маестро Ів Сен Лорана, оскільки це перший дизайнер, який теж розширяв рамки жіночої свободи. Це перший дизайнер, який вдягнув жінку в чоловічий смокінг. І, до речі, це одна із перших таких постатів фешн, який почав працювати в такому напрямку, який зараз став досить популярний, а саме унісекс. І оцю свободу, яку пропагандував дизайнер, парфумери теж намагалися втілити в свої композиції, і це їм феєрично, максимально вдалося, оскільки композиція вийшла просто неперевершеною. Також дуже вдало була обрана особистість, з якою зробили рекламну кампанію для цієї композиції. Це всесвітньо відома співачка Дуа Ліпа. Це молода, енергійна, дуже відкрита, динамічна дівчина. Вона є уособленням нового, молодого покоління. Вона така безстрашна, на неї рівняються багато-багато молодих дівчат, так само і молодих жінок, оскільки вона розширяє <laughs> якісь межі можливого, вона не боїться експериментувати, дуже відкрита світу і всьому оточуючому. Рекламна кампанія, я вважаю, просто неперевершеною з цією виконавицею. Я дуже люблю цей аромат, він фантастично звучить як в приміщенні. Правда, трошки він такий насичений, тому треба бути акуратним з дозуванням. Одного-двох розпилень буде більш ніж достатньо, якщо ви плануєте проводити тривалий час в приміщенні. Звичайно, ви будете насолоджуватися цією композицією, але Оточуючі можуть по-різному до неї ставитись, тому зважайте на цей момент. В відкритому просторі, на вулиці, вона просто неймовірна, коли її підхвачують потоки повітря, якщо вітряна погода, це щось феєричне. Так само вона приємно звучить влітку, зрозуміло, що зважайте на об'єм дозування, розпилення, тому що те, що вона стійка і шлейфова, це не викликає жодних сумнівів. Я її щиро вам рекомендую до затесту. Якщо в когось є бажання, я з задоволенням поділюсь цією композицією, оскільки займаюся розпилом. Всю інформацію, аби замовити від Левант цього аромату, я залишу в описі під даним відео. Якщо вам сподобалось дане відео і ви гарно провели час, поставте йому, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові відео на каналі. Я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!